Вже близько п'яти тисяч років люди запускають у небо повітряних зміїв. За цей час штучні птахи пройшли шлях від провісників небесних знамень до об'єкта справжніх спортивних пристрастей. Саме такі пристрасті вирували днями у Ковелі на загальноміських змаганнях з конструювання та запуску повітряних зміїв. Суддівська колегія заздалегідь визначилась з основними критеріями оцінювання моделей. В небо над Турією злітають повітряні моделі різних конструкцій. Серед таких – змії з національною символікою, міні-змії, змії космічної фантазії та експериментальної конструкції. Керівник творчого гуртка конструювання повітряних зміїв міської станції юних техніків Василь Юхімчук – один із тих, хто досконало знає можливості повітряних моделей своїх вихованців. Кожен із більш як тридцяти учасників та дванадцяти команд був достойний перемоги, але журі визначило найкращих.
По підсумках змагань перше місце виборола загальноосвітня школа номер десять, друге дванадцята школа і третє місце сьома школа. Вони були найкраще підготовлені.
Сильний вітер не завадив провести того дня і показові польоти авіамоделей, створених тими ж таки гуртківцями станції юних техніків під керівництвом кандидата в майстри спорту, досвідченого керівника авіамодельного гуртка Анатолія Михалевича.